Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, я продовжую відповідати на ваші запитання. Правда, вони вже були поставлені 2 тижні тому, але я вважаю, що цікаво. Пані Юрій пише: «Доброго вечора, пані Ірина. Дуже часто потрапляє твердження рашистів, що Ванга пророкувала відродження Русі. І нібито на основі цих пророцтв вони вірять, що відродження свого величия, могутності і перемоги. Але вони забувають, що Русь була київська, тобто Україна, а РФ до Русі відношення взагалі немає. Звідси таке питання? Чи дійсно було пророцтво про відродження Русі? Хто є правонаступником по цьому древньої Русі, Московія чи Україна? Дякую. Перед цим попрошу вас задонатити на ЗСУ. У нас є збір під цим відео, я закріплю коментар для 87-ї бригади на машину. Їм потрібно. Там є відео, подивіться, зайдіть, хлопці просять. Ви знаєте, по копієчки, світу по копійці, бідному на сорочку. А в нас війська дійсно бідні, їм багато чого не вистачає, а це рятує їм життя. Поїхали. Ну що, дивимося, чи дійсно було пророцтво про відродження Русі. Я не буду зараз акцентувати увагу на Вангі чи ні, тому що Вангу ми вже з вами розбирали. Ось, тому я тут навіть слова про неї не хочу говорити. Взагалі, чи дійсно було якесь пророцтво про відродження Русі? Ну, це якесь рукотворне. Тобто ніякого пророчества нема. Бачите? Нема. Це якесь рукотворно. Це не пророчество, це... А з другого боку було. Все я зрозуміла. Було, але воно якесь колективне. І не зовсім правдиве. Зараз я запитаю, от Верховний Жрець говорить, що було якесь пророчество. Ну, в принципі, значить, пророчеств багато є. Тут немає значення, це від Ванги, чи від Нострадамуса, чи ще від кого. Неважливо. Правда? Неважливо. Значить так. Дивимося тепер. Тобто було, пророчество було, але це якесь колективне. Якась колективна праця, і вона була розтягнена надовго. Скажімо так, тут колектив працював. Конкретно колектив, ці дві карти говорять, і воно було з якимсь тервалом. Тобто, ось якось так я бачу. Ну, знаєте, мені це нагадує Біблію, відверто. От чомусь в мене енергетично йде, як ніби Біблія яка. Зараз я подивлюсь, що тут у нас четвірочка кубків. Так, тут щось нав'язувалося, тобто. Якесь пророчество було. Значить так, було. А тепер давайте подивимося. Якщо було про відродження Росії якесь пророцтво, от ви мені 100% напишете і дасте посилання, де я можу це подивитися. Хто є правонаступником по цьому древньої Русі?
Московія чи Україна? От зараз і дивимося. То чи Московія, чи Україна? Треба було навпаки зробити, але гаразд. Так, Московія, правонаступниця, так, шістка кубків і Україна. Бачите, Україна. От вам і Україна. Правонаступниця є Україна. Цю корону має носити Україна. Все, я навіть не мушу тут робити щось далі. Ось. А це придумано. Скоріше за все, це придумано. Шістка кубків говорить про ностальгію якусь. Ну, це, по-перше, дивіться, ця карта шістка кубків, це про якесь минуле говорить. Тобто є якесь минуле, вони там є, зачепилося. Ну, вибачте, туз монет. І так видно, ці лаври заслужили ми, тобто правонаступницею. Але, в принципі, це і ви всі все знаєте, правда? Ви все знаєте. Тобто, відродження. А тепер давайте подивимося. Оце відродження Русі. А, бачите? <laughs> Тобто, в них, до речі, є дуже багато наших людей, щоб ви розуміли. Вони же ж наших засилали туди, як в ссылку. Це те саме, що у Туреччині наших повно. Давайте подивимося, коли, чи буде взагалі відродження Русі? Ну, не в тому плані відродження Русі. Давайте так, чи українська Україна відродиться вповні? Давайте так, чи вона підніметься, чи вона стане центром, як вона заслуговує, як колись от Русь була, так? А тепер Україна, чи підніметься вона так колись? Давайте взагалі, чи взагалі підніметься? Важко, дуже важко. Дуже важко, мої дорогенькі. Дуже важко. Ви знаєте, нам треба стільки побороти, ми так самі заплуталися. Наші мізки так само заплутані, як і в московитів. Ось, тому я тут відверто скажу, я не бачу, щоб Україна, ну, найближчим часом, це мається на увазі, я приблизно в голові тримала 100 років. Приблизно 100 років, ну, це може бути тільки розкачка. Давайте тоді дивимося на чи взагалі може колись, не за нас, можливо, наші внуки, правнуки, чи є така можливість в українців підняти Україну, як колись, могутню, щоб з нею рахувалися.
Можемо повернути. Ось ця карта говорить «можемо». А знаєте, що я тут бачу? Через те, що нам вливають дурну інформацію, бачите, оце третє око. Оце інформацію нам вливають постійно через простір. Українці не вміють фільтрувати. Вибачте, не вміють. Дуже мало хто. Дуже мало хто. Якщо подивитися зараз в інформаційному просторі, я вже говорила, на руці можна порахувати, кого можна дивитися. Розумієте? Людина, яка не має критичного мислення, їй заборонено дивитися все інше лайно, оте, що нам заливають. Ось як я це бачу. А ця карта говорить, ми можемо повернути через якийсь період, але потрібно зруйнувати оте, що ми набудували. Незрозуміло що. З рашкою-парашкою. Розумієте? Мір, дружба і фестиваль. І жвачка теж. Ось якось так. Можна це повернути. До цього треба поставитися серйозно, без оцієї, скажімо так, інформаційного простору, критично думати, вчити своїх дітей. Я, до речі, про це вже говорила. Вчіть своїх дітей на президентів. Хочете от якого хочете ви президента бачити, так виховуйте своїх дітей, повірте мені. І буде у нас країна президентів. Як колись сказав Зеленський, кожний з вас президент. Розумієте? Але він вам не сказав, як це правильно робити, бо він і сам цього не знає. Ось так, мої дорогенькі. Якось так, в принципі, ось ця карта говорить. Все циклічно. Тобто колись, але це, можливо, не при нашого життя. І навіть не наших внуків, правнуків. Це може бути і більше 100 років. Але, бачите, Україна колись підніметься. І я вірю, що я знову колись народжуся в Україні. Я дуже добре знаю, що патріоти України, такі як В'ячеслав Чорновіл, такі як Стус, такі як Вадатурський, Богдан Хмельницький, до речі, Вадатурський і був колишній Богдан Хмельницький, і, до речі, Вадатурський колись він придумав тризуб, щоб ви знали звідки, це десь приблизно 7 тисяч років тому. Цього в історії нема, нас цьому не вчать. Ось, а хто дивився «Зону пробуждення», там розбирали це питання. Тобто ми зможемо повернути собі славу. Колись, можливо, колись оцей же Вадатурський, коли був колись Богданом Хмельницьким, і отим же, який жив десь там на березі Чорного моря, той же Вадатурський, колись він жив 7 тисяч років тому, який придумав тризуб для своєї сім'ї. Ось. І Відверто вам скажу, що і такі люди, вони народжуються знову. Путін – це Ленін, це душа Леніна. І мені здається, за Петра І. От я тільки Ломоносов, Петро І, от я зараз не пригадаю, це теж Ленін чи ні. Забула. Хто дивився «Зону пробуждення», всім раджу. Ось. Тому от він на парашці знову народиться. Цей диктатор знову на тій парашенції народиться, розумієте? А у нас наші патріоти, вони назад прийдуть до нас. Розумієте? І вони піднімуть, вони мають той потенціал. Тому я кажу, виховуйте своїх дітей як президентів. Хочете мати хорошого президента, виховуйте своїх дітей, вчіть їх. Вчіть їх історії нашої української, правдивої історії. А не то, що зараз кажуть, Порошенко здав Крим, Порошенко здав Донбас. Боже, люди, якщо ви так будете вчити історію, ну, вибачайте мене, якщо ви є свідками цього всього, що відбувалося, що Порошенко прийшов тільки півроку після того, чи 4 місяці після того, як вже все здали, без нього. Розумієте? Про що тут говорити? Але навіть не здали, ми не могли то втримати. Тут не вина тих, хто, коли втік Янукович, розумієте? Це такий був трошечки, знаєте, такі мрійливі наші, ну, скажімо так, думки. Я вірю, що Україна колись відродиться. Це пуп землі. І ніхто мене не переконає, що Україна не є пупом землі. Бажаю вам, мої дорогенькі, всього найкращого. Це пуповина. Пуповина. Київ. Красота. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!